Зачаровані красою та духовністю монастиря, що знаходиться в селі Гошіві Івано-Франківської області, закарпатці створили про нього фільм «Сяйво ясної гори».
Я їм сказав, що я тільки можу зробити тільки те, що я можу зробити сьогодні, пообіцяти їм. Що я пообіцяв їм? У них було дві речі, які вони хотіли побачити в цій роботі. По-перше, це є чудотворність Гошівської ікони і велелюдність, оцю, щоб в роботі була.
Цілий рік автор фільму жив у монастирі та працював над стрічкою. Розповів про чудотворну ікону Божої Матері, якій кілька століть. Автор зізнається, довго не приступав до роботи, оскільки в глибині душі боявся, що нічого не вийде.
Я вам признаюсь чесно, я дуже довго не приступав до цієї роботи, бо я боявся. Я боявся. Я боявся, тому що це область, е, я вважаю, що це удохотвореність така, те, що я побачив, бо я відзняв страшенно багато відеоматеріалу. У мене робочого матеріалу вісімнадцять годин, як мінімум. Ви розумієте? І з того всього я ну, запланував собі зробити півтора години.
Гошівський монастир, як і інші монастирі, за радянської влади були знищені. Однак після незалежності України монастир поступово реконструювали. Зараз він належить Українській греко-католицькій церкві. Протягом двох десятиліть у реконструкції монастиря брав активну участь і рідний брат автора фільму.
Я застав, коли цей монастир був в занедбанні. Це коли я зайшов в цей монастир, мені страшно було, що люди зробили з нього. А ще то, що не доглядалося.
Зйомки фільму проходили не лише в монастирі, але й у селі Яворові Івано-Франківської області та в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Після презентації всі присутні мали нагоду першими побачити документальну стрічку.